Вітаю, друзі! Команда Мі два Авто з нами. І сьогодні розповімо про нові надходження і про найяскравіший автомобіль нашого майданчика, автомобіль, який мені сподобався, я не очікував таких емоцій отримати від цього автомобіля. Це Volkswagen BEETLE. Автомобіль, який не часто можна зустріти на вулицях, але автомобіль, який безперечно привертає до себе увагу. І у нас не просто Volkswagen BEETLE, у нас BEETLE Cabrio в обвісі R-Line. І це буде дуже цікаве відео про автомобіль, який не залишить нікого а, байдужим. Поїхали! Ось такі цікаві автомобілі, вони випускалися з дві тисячі одинадцятого року. В дві тисячі дванадцятому році у цих автомобілів з'явився складний дах, тобто кузов кабріо. І цей автомобіль, крім того, що він схожий на Porsche, про це ми поговоримо пізніше, він подарує емоцію обов'язково кожному. І якщо ви наважитесь такий автомобіль собі придбати, то будьте впевнені, ви про це ніколи не пожалкуєте. Я насправді сам, коли бачив раніше ці автомобілі, ну, дивився на них трішки скоса, адже ну, в концепцію Volkswagen і до мене, напевно, більше все-таки підходить Passat чи, можливо, той самий Golf, а Beetle, який нібито двохдверний, нібито не з дуже великим багажником і досить такий специфічний автомобіль, дивишся на нього скоса, не розумієш його концепцію рівно до того моменту, поки на ньому не проїдешся. І те, що зробили інженери і втілили в цьому автомобілі, геніально. Автомобіль рулиться просто потрясно. Ну, звичайно, я на камері не зможу передати емоції від керування цим автомобілем, але якщо, в принципі, ви колись керували тим же самим Гольфом, то досить рульошка схожа саме з Гольфом. Але повірте, що вражень набагато більше. І не дарма цей автомобіль порівнює з Porsche, і, як ви знаєте, в далекому там тридцять сьомому році першопочатково цей автомобіль розробляв Фердинанд Порше, і дійсно змогли інженери Volkswagen зберегти от таку от коротку базу, таку компоновку, яка дарує максимальне відчуття і драйв від цього автомобіля. Тим більше, що ми говоримо про двохлітрову версію цього автомобіля два нуль T F S I на двісті одинадцять кінських сил. Турбовий двигун з невеликою масою, який навалює за сім і дев'ять, здається, секунд до сотні. Тобто, хай вас не вводить оману його няшний зовнішній вигляд, їде ця тачка максимально динамічно. Крім того, що ви знаєте, є завжди стейджі, перший, другий, третій і до космосу, і зможете на цьому маленькому, компактному, нібито дівчачому автомобілі розмотувати всякі мерседеси і бі ем ве на два рази. А стосовно його зовнішнього вигляду, звичайно, викликає він різні емоції, але коли ми складемо дах, то однозначно, я думаю, це вам сподобається. По-перше, шоу, яке виникає, коли ви нажимаєте кнопочку для згортання даху, дійсно виглядає ефектно. Ну і коли складений дах, також дуже сильно привертає до себе увагу цей автомобіль. Стосовно його динамічних характеристик ми вже поговорили. Дійсно, дуже динамічний автомобіль, який шліфує навіть на другій, третій передачі. Працює у нас двигун з автоматичною трансмісією, точніше з ді к'ю двісті п'ятдесят, яка на сьогоднішній день, в принципі, не викликає ніяких зауважень до себе. Салон автомобіля покажемо трішки пізніше. Давайте зайдемо на задню частину автомобіля і подивимося, як він виглядає позаду. Насправді, у багатьох виробників є автомобілі, які не про практичність, а про драйв і емоції. Ну, наприклад, та сама компанія Mini, вона чисто спеціалізується ось на таких автомобілів, автомобілях, які виглядають трішки по-іншому, і автомобілі, які не входять в загальну парадигму більшості людей. Автомобілі, які, крім того, що мають виконувати якісь практичні функції, вони, звичайно, мають приносити задоволення. І коли ми говоримо про Бітла, то тут ви отримаєте задоволення не тільки коли сідаєте ви в салон цього автомобіля і його заводите. Отримуєте ви задоволення, як тільки ви до нього підходите. Особливо, коли ми говоримо про ось таку концепцію автомобіля зі складним дахом. Автомобіль однозначно привертає увагу оточуючих, і кожного разу, як ви будете відходити від цього автомобіля, десь по справам ви будете оглядатися і дивитися, яку ж ви класну тачку собі придбали. Звичайно, практичності у цього автомобіля небагато, адже в нас невеличкий багажник позаду, тим більше з урахуванням того, що в нас складений дах. Сюди ви можете буквально поставити декілька пакетів зі супермаркету, але знову ж таки їздити і планувати перевозити на цьому автомобілі якісь холодильники і телевізори, ну це ж не про це. Автомобіль чотирьохмісний, при тому на другому ряді сидінь, ну, з достатнім рівнем комфорту можуть розміститися два чоловіки або ж ваші діти і отримувати задоволення від сонечка, від погоди і від літа відповідно. Автомобіль в нас, ще раз підкреслюю, в обвісах R-Line. Він виглядає дійсно більш, скажімо так, агресивно в цих обвісах, тим більше автомобіль оснащений вісімнадцятими колесними дисками, і це безпосередньо додає певних моментів по дизайну. Крім цього, в нас накладки на дверях і на порогах з хрому, які також додають певного стилістичного забарвлення цьому автомобілю. А зараз пройдемо в салон, подивимось, що ж нам є в салоні із оснащення, і також салон, думаю, що вам сподобається. Я б дуже хотів би, знаєте, як в фільмах, от так сюди заскочити, просто це клієнтський автомобіль, і клієнти, коли побачать це відео, скажуть: Іван, ти... <laughs> Коротше кажучи, давайте відкриємо стандартним способом цей автомобіль. Дверки у нас відкриваються, вони, по-перше, що великі, важкі і Що закриття, що відкриття дверей відбувається, ну, досить таки приємно у цього автомобіля. А те, що мені подобається, і те, що було в Volkswagen New Beetle попередньої генерації автомобіля, це ось такі глянцеві панелі в колір кузова. Тобто в нас є, наприклад, також в продажу Volkswagen New Beetle, автомобіль попередньої генерації, і також вони виконані там в синьому кольорі, адже кузов автомобіля синій. Ну це, знову ж таки, традиція ось тому першому ка де еф Wagen, який створювався ще в далеких, далеких сорокових роках. Компоновка і ергономіка цього автомобіля, вона, ну, скажімо, класична для Volkswagen, за виключенням от такого спортивного керма. А завжди, як завжди, у нас розташовані зліва Bluetooth, справа у нас розташовані кнопочки керування бортовим комп'ютером. Ну і, як звично для Volkswagen, посадка в цей автомобіль, вона дійсно зручна. На центральному, на центральній панельці автомобіля, на кокпіті розташовані датчик надува турбіни, також е, температура моторного масла і розташований секундомір. Ну і дійсно ця панелька мені дійсно подобається. В автомобіля, що прикольно, в нього два ось таких от бардачка. Один відкривається ось так, і інший відкривається по класичному ось таким ось чином. А часто ці автомобілі, як і будь-який Volkswagen, могли дооснащуватися багатьма-багатьма функціями. Це і контроль сліпих зон, це музика Fender, підігріви, ну все що завгодно. Конкретно в нашій модифікації є арлайновський зовнішній обвіз, кондиціонер, підігріви сидінь, керування блютузом, керування круїзом. І, в принципі, із ось таких речей все. В автомобілі, що цікаво, чотири склопідіймачі. Ви запитаєте, чому в нього чотири склопідіймачі, адже нібито дверок всього-навсього дві. І зараз я вам це продемонструю. Знову ж таки, прикольна функція, яка вам точно сподобається, це складання от таким ось чином задніх, заднього скла. Я не знаю, як ви це будете використовувати, але воно просто прикольно. <laughs> Посадка в цьому автомобілі, вона дійсно відрізняється від будь-якого автомобіля, навіть коли згорнутим дахом знаходиться автомобіль, ви сидите досить низько. І переміщатися по місту по цьому автомобілю за рахунок його невеликої колесної бази і досить таких компактних розмірів, хоча автомобіль виглядає великим, а переміщатися на ньому просто кайфово, навіть якщо ви на ньому не навалюєте, просто десь їдете по справах. Дуже збалансований, сидите низько, хоча кліренс не такий і низький у цього автомобіля. І драйвові відчуття від нього, вони максимальні. А коли я перший раз проїхався, ну просто посмішка не сходила з мого лиця декілька хвилин. Я не очікував, що така маленька, нібито жіноча в певному розумінні машинка може приносити дійсно таке задоволення від свого е, керування. Чесно кажучи, я не так багато їздив на Porsche, але відчуття, ніби ти знаходишся десь або в Бокстері, або в Каймені. Наскільки все скомпоновано, наскільки все продумано в цьому автомобілі в плані стилістичному і в плані функціоналу, що є таке от відчуття. Хоча, звичайно, Porsche, е, якщо б ви купували собі, це така ініціатива досить таки ризикована, а вона вже, по суті, той самий Volkswagen Golf. Тобто більшість всіх компонентів, що по ходовій частині, що по мотору, що по всім іншим вузлам та агрегатам, це безпосередньо Volkswagen Golf. За виключенням того, що дійсно так, кузовні елементи, якщо ви надумали цей автомобіль десь розмотати на стовп, не дай Бог, то збирати цей автомобіль по кузовні буде досить-досить таки дорого. Самі розумієте, що автомобіль досить ексклюзивний, і е, замовляти всілякі компоненти стосовно кузова потрібно буде зарані і за певні гроші. Тому е, краще цього не робити. А, і вам не потрібно це робити, адже у нас ось цей чудовий автомобіль вже є на продажу, він повністю зібраний та обслужений, і коштує він всього одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, що, ну, для Volkswagen чотирнадцятого року з пробігом сімдесят дев'ять тисяч не така то й велика ціна, при тому, що, знову ж таки підкреслюю, на відміну від Гольфа, цей автомобіль буде привертати увагу оточуючих, і кожного дня, коли ви будете сідати і виходити з цього автомобіля, на вашому обличчі буде посмішка, адже не посміхатись тут неможливо. Цей автомобіль дуже кайфовий, цей автомобіль дуже приємний, і що зовні, що всередині він не виглядає просто бомбезно. Ну і все ж таки, давайте спробуємо присісти на задній ряд сидінь, адже дійсно багато кабріолетів не дозволяють цього зробити за рахунок своєї компактності, і в Бітла я вже тут сідав, в принципі, це зробити можна і досить таки швидко. Ось таким чином, тобто ще хтось поряд зі мною може комфортно розміститися. У мене є місце попереду, тут є підлокітник, є колоночки, підстаканника тут немає, але він тут і не потрібен, є ось тут він. От, і в принципі розміститися на задньому сидінні можна. Або можна їхати ось так от взагалі. І тут, якщо крім мене, можна ще поставити чотири людини. От. Ну, це якщо ви дуже п'яні, або, ну, не знаю, або на Блаблакарі вам потрібно максимально перевезти людей там до Одеси. Насправді по кабріолетам є просто море стереотипів, що зимою тут холодно, що дах там протікає чи трухлявіє, його потрібно колись буде перешивати, що їздити на задньому сидінні в кабріолеті неможливо. Ну і іноді доходить просто до абсурду деякі такі твердження стосовно кабріолетів. Насправді скажу, що цим автомобілем можна користуватися на повсякдень, це не обов'язково має бути друга машина в сім'ї. Безпосередньо власник цього автомобіля наш товариш, який користувався ним зимою, весною, влітку і просто їздив на ньому на роботі. При цьому це Ви не повірите, але це була людина за п'ятдесят років. І йому просто було от по кайфу. Тому що ця машина по принципу живем один раз. І якщо ви просто хочете отримувати від автомобіля максимум, а саме максимум емоцій, а не просто щоденно в сірих буднях переміщатися десь по просторам нашої планети, то якраз це той автомобіль. Це автомобіль в плані обслуговування досить таки практичний, тому що це Volkswagen Golf, але він подарує набагато більше емоцій, чим будь-який Volkswagen Golf. Навіть, мені здається, Golf джі ті ай. Навалюється тачка дуже і дуже бодро. Зараз ми трошки проїдемо, знімаємо проїзди по цьому автомобілю. І це автомобіль, який емоція, це автомобіль, який вам точно сподобається і від якого ви будете в захваті. Ось так ось, друзі, з вами була команда MI2auto, з вами був Volkswagen BEETLE, я на ньому сьогодні обов'язково покатаюсь, користуючись тим моментом, що нам треба ж зняти обов'язково проїзди на нього. І е, до нових зустрічей, обов'язково будемо показувати нові надходження на нашому автомайданчику. Бувайте!